Сьогодні ми починаємо наш курс благодійних лекцій «Прокачай знання, підтримай військо».
У Гнівані започаткували лекції з історії України. Вхід за донат для ЗСУ. Зорганізував такі зустрічі місцевий житель, історик за фахом Анатолій Савчук.
Я довгий час працював вчителем історії, майже 8 років, і вже якраз завершив свою педагогічну кар'єру, але, знаєте, десь якийсь момент душа, напевно, тягнеться до цього. І з іншого боку, почав чути звернення інколи людей з запитом, чи не хочеш ти щось таке от провести. Спробуємо зробити цілу картинку розвитку української нації.
На перше заняття прийшли 10 людей. Серед них і Антон Шепелюк.
Друзі запропонували освіжити пам'ять історії України. Я думаю, це була б чудова нагода послухати, як то кажуть, згадати, пробувати залучати кошти, щоб допомогти нашим військовим, так як зараз ситуація в країні така, що кошти завжди не будуть бракувати, то вони будуть нас наближати до перемоги.
Гроші збирають на ремонт військової автівки, каже Анатолій Савчук. По допомогу до нього звернувся друг Владислав Тенюх, який служить в одній з бригад гвардії наступу. Суспільному військовослужбовець розповідає, на ремонт необхідно 25 тисяч гривень.
Ми з хлопцями зібрали півмільйона на дві машини, і оскільки тут дороги відсутні, машини дуже бігом ламаються.
Катерина Сідлак задонатила 300 гривень. Каже, день не пройшов даремно, розпочала його з доброї справи.
Хочу дізнатись більше про наше минуле, а також хочу зробити добру справу, задонатити кошти для нашого гніванчанина, допомогти йому, тому що він допомагає нам усім.
Тривала лекція 2 години. Відвідувачі задонатили 4 тисячі гривень. Всього лекцій запланував 20, каже Анатолій Савчук. Проходитимуть вони раз на тиждень.
Ми плануємо 20 лекцій, які будуть от хронологічно зачіпати основні етапи розвитку України. Будемо, з одного боку, притримуватися того такого хронологічного режиму, якого задає ніби як шкільна програма, з іншого боку, будемо намагатися робити більший аспект на зв'язку між різними епохами, між цими темами, над причинно-наслідковими зв'язками.
Юлія Бараболя, Вадим Наумчак, Суспільне новини Вінниччина.